А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Мамко, зірка зірвалася, я в тебе удалася, бабка мені розказала, як за тата ти тікала. А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Як правильно, маслениця чи колодія? Звичайно ж, українське свято – це колодія, а от маслениця – знову ж таки навіювання російської культури. Давайте ж розберемося. В Україні колодій символізував пробудження природи, тобто прихід весни. А за часів трипільської культури це свято відзначалося на честь весняного рівнодення, яке вважалося початком нового року.
У нас у Борисполі, до речі, він називався просто Сиропусний тиждень. Але, скоріш за все, оцей сам обряд Колодія, він був і в нас на території, просто вже його мало хто застав цей обряд, уже якісь отголоски просто були. Це вже був тиждень, коли люди починали відмовлятися від м'яса, тому що ці святки зимові, які йшли, і люди, знаєте, як оце такий плавний перехід в піст, мав бути, щоб не різко. І тому люди вже цей тиждень більш, дійсно, чому він і сиропусний, тому що більше були молочними стравами, люди поступово переходили саме в піст.
Окрім того, цей тиждень могли називати масниця, масний тиждень або навіть білий тиждень. Це пов'язано з тим, що в ці дні щодня вживають молочні продукти – сир, масло, молоко, вареники з сиром тощо.
На масляну дозволяли їсти вареники, бо це був символ місяця, молодого місяця, тобто початок весни, от, початок розквіту. Далі млинці пекли, це символ сонця, да, коло, символ безкінечності.
Про те, як відзначали масний тиждень у Лебедині, розповіла учасниця аматорського колективу «Куделиця» Наталія Горбачова.
Перед початком Великого посту жінки збиралися кожен день в іншої, у понеділок в однієї, ну, звичайно, пекли <clears throat> традиційні страви, це налисники, млинці, налисники, у нас і так, і так їх називають, вареники з різноманітною начинкою, різні страви, на що тільки багата була господиня, окрім сала, м'яса, ковбас. І вже готувалися до Великого посту і ходили з понеділка до неділі одна до однієї в гості. Ну, звичайно, що вони там робили? Їли, пили, співали, і це, мабуть, був самий такий тиждень улюблений у всіх жінок, тому що Перед постом жінки мали відпочити трохи, ну і погуляти, звичайно.
Та як розповідає пані Наталія, у Борисполі зазвичай готували вареники. До Колодія намагалися зробити всю важку роботу та добре підготуватися. Зокрема, поприбирати у хаті та наварити сиру.
Сім'ї були великі, то, мабуть, все-таки сиру треба було <laughs> заготувати чималенько. Але ну, люди ж тоді мали господарство, все-таки корови були і не одна, в деяких сім'ях і багато, то, але щодня все-таки вареники. У моїй родині дійсно, от у цей тиждень варились вареники все-таки. Ну, ми не щодня варили, не цілий тиждень, а от саме вареники, да, готувалися. В цей період, можливо, вони вже ж не пряли, не вишивали жінки більш-менш, і саме от приділяли увагу от розслабленню цьому.
Річ у тім, що далі починається сезон посівів та городів. Тож це були останні дні, коли можна було відпочити та набратися сил. Основними дієвими особами обряду Колодія були жінки, а головним атрибутом – колодка.
Дослідники пишуть про те, що оця колодка пов'язана навіть з тим, що от з періодом оцім зима, весна, що це ніби як проводжають цією колодкою зиму. От вона ж тому, що все йде все-таки до смерті цієї колодки. То деякі дослідники навіть пишуть, що це от ніби хоронять уже зиму. Тому що як би там уже не було, а зима вже закінчується. І з цими святками вже закінчується зима.
Звісно, є й інші припущення істориків щодо значення колодки. Дехто вважає, що вона символізувала дерево життя. У понеділок жінки збиралися у шинках, одна з них приносила невеличкий дерев'яний брусок, що слугував за колодку, яка протягом святкового тижня проходила весь цикл життя.
Вони збиралися в шинках, як пишуть дослідники, вони її там народжувалась, вони її там пеленали. І після цього от вони її зробили цю колодку, спеленали, залишають в шинку, а самі продовжують гуляння. Вони могли ходити з хати в хату, ну ніби як святкувати народження колодки. Потім те саме вони приходять знов на другий день у вівторок в шинок, знов починають її хрестити. Все це просто в такому, це ж не значить, що це дійсно був обряд хрестин з попом. Просто вони це дійсно такі, знаєте, як символічний, стилізували ніби це все. І от вони похрестили, знов її залишають тут цю колодку, і знов, але ж при цьому вони, коли це проходить, вони співають, випивають, закушують, знов залишають цю колодку і знов далі йдуть по хатам. Оце. І оце такий тиждень був, і потім оце ж середа там похрестини, ну це описано все це гарно, цей обряд, саме аж до п'ятниці, до смерті, коли хоронять цю колодку.
В суботу колодку оплакували, а в неділю завершали її життєвий шлях. Звичайно, що пік святкувань відбувався в середу під час відзначення похрестин.
Ой, дайте я його поколишу і Хрестини разом тут справимо. Ой, тю-тю-тю-тю, ти мій маленький.
Кума, дайте мені його потримати.
Ну, нате трішечки.
Ой, ой, колоді. У вас, кума, хрестини, а в мене, дівчата, відгуляємо похрестини. Щоб його на вулиці діти не били.
Так. Так, так.
А ми його в п'ятницю поховаємо. Тільки не будемо плакати, бо через рік він знову народиться.
Народиться. Ну, дівчата, понеділок народився.
У вівторок хрестився.
В середу похрестини.
Четвер помер.
Поховаємо, но гуляєм, дівчата!
Гуляємо, народився, з Масницею!
Масляну ще називали бабський тиждень. Це тоді, коли чоловік не мав права до жінки ніяких, будемо так казати, ну, чіпати, да, не мав її права чіпати. Тиждень жінки збиралися і творили таку якусь чудосію, тому що жінка, ми знаємо, берегиня роду, вона завжди готує їсти, завжди щось пере, дітей годує, худобу порає, все. От. А цей тиждень дозволялося жінкам гуляти, в шинку пити і творити всяку-всяку чудосію.
Ой, чи чули ж ви, кума, чи ви бачили, як на вулиці жінки вас судачили, говорили, на роботі не буваєте, п'єте з кумом горілочку, ще й гуляєте.
Ой, чула чи не чула, що й чула, то забула, бо багато було діла, ще не все переробила.
От хазяйка.
Я і хліб учинила, я і діжу замісила, гарно в хаті підмела, ще й пампушок напекла.
Ой, чула чи не чула, чи чула, то забула, чула, чула, чула я лиха.
Справді, у ці дні головною була заміжня жінка. Є припущення, що жартома гадзиня могла навіть запрягти чоловіка в віз.
І саме дійсно задіяне було жіноцтво, і більшість все-таки дослідників сходиться до того, що цей обряд дуже давній, він десь з періоду язичества, він іде навіть з періоду ще, як пише етнограф, відомий український Килимник, один з таких наймогутніших етнографів, як на мене, тому що він усе це науково обґрунтовує, то він навіть це прив'язує до періоду матріархату, коли родиною, родом керувала жінка. І от жінка мала право комусь сказати, що ти не одружився в цьому році, ось тобі колодка.
Ще одним цікавим обрядом було в'язання колодки. Упродовж колодія жінки ходили по хатах, де були неодружені дорослі хлопці та дівчата, і прив'язували колодку, як покару за те, що не дружилися та не вийшли заміж до цього часу.
І цей обряд зводився до знаєте, до такого засудження саме нешлюбності, тому що зберегти рід – це дуже важливо. В той час це було дуже важливо одружитися, продовжити рід. І коли людина не виконувала цього обов'язку, то це завжди засуджувалося. Особливо в чоловікам, тому що чоловікам нав'язували велику колоду. Просто велику колоду, яку він ледве тягав. Дівчатам нав'язувались менші колодки трошки, десь там на руку нав'язувалися ці, ну а хлопцям нав'язувалось на ногу, цю колоду треба було потягати ще. Жіноцтво, яке от прив'язує йому колодку, він тягає цю колодку, і не просто так, і він мав відкупитися, знову ж там грошима, і знов жінки йдуть в шинок гулять, відпочивати чи до когось з подруг, чи могорич виставляє. Але хлопець мав відкупитися і дати слово, що він же на протязі на наступний рік він одружиться таки. Коли були нешлюбні чоловіки особливо, то вони засуджувались дуже. Це тільки чи там форі, чи ну всяке могло бути. Але людина мала створити сім'ю і продовжить рід. Це основа основ була все-таки життя. Дівчина – це все-таки трошки інше. Дівчина – це її хлопець, він як ніби зобов'язаний. Дівчину могли посватати, могли не посватати. Хоч це теж рідко було, коли дівчата залишились нешлюбними в той час. Ну, були такі випадки. Але ну, дівчина менше несла відповідальності в той період уже саме за процес створення сім'ї. Більше відповідальність все-таки лежить на чоловікові. Хоча були в Україні періоди, коли жінка сватала чоловіків. Сама йшла в родину, якщо їй подобався хлопець, ну це ж часи давніші були, коли мені подобається ваш син, я його заміж хочу взяти. Були такі періоди в Україні.
Також часто в'язали колодки навіть батькам неодруженої молоді за те, що вчасно не одружили своїх дітей. Та цього тижня веселилися й проводили різні обрядові дійства не лише одружені жінки, а й дівчата та хлопці. Звісно ж, все знову зводилось до знайомства молодих та укладання шлюбу.
В основному молодь забавлялася, бо колодка – це був символ чоловічого лона, а вареник – це був символ жіночого лона. І коли починалась весна, то молоді пари знайомилися під час веснянок, під час хороводів, гулянь і так далі. От, а потім вже проходив цілий рік і на осінь гулялися весілля. Наскільки знаю, те, що прив'язували колодки парубкам неодруженим, от, чи до ноги, чи до руки, і він там з нею вже танцював, такі були забавлянки. От, танцювали і через кочергу і рогач, такі були ігри раніше, водили крокове колесо. Це колесо від возу. От, теж це як символ безкінечності, символ сонця, коло. От, до нього чіплялися стрічки. Це більше така як весняно-обрядове дійство, весняна гра.
Водили крокове колесо переважно молоді дівчата.
Стосовно те, що ми бачимо, тут перехрестя весни і свято Колодія. Бабський тиждень в основному це гуляли вже жінки, вже які були ну, з чоловіками, от, і це вже був якби для старших жінок. А саме весна, веснянки, гаївки, коли водили дівчата, хороводи, то це вже кривий танець, коли танцювали, це вже робила молодь. Ще незаміжні дівчата гуляли з парубками, тобто це був такий, як на вечорницях, зв'язок знайомства один з одним.
Також цікавим елементом білого тижня була так звана прощена неділя, коли всі один в одного просили пробачення. Ця традиція також досі збереглася, зокрема у селі Лебедин.
Зять до тещі в неділю мав прийти обов'язково, пригостити її млинцями і попросити один в одного вибачення, бо ми ж знаємо, що в народі зять і теща – це завжди вони люблять один одного. Я думаю, що це один з таких днів примирення саме для них, бо в нашій родині вона є, ми також до батьків ходимо в неділю з млинцями, хто на які багатий, в кого що там є, збираємося і прощення, і не тільки зять у тещі просить, а всі просимо один в одного прощення, щоб зайти вже у світлий, підготуватися до світлого свята, витримати пост, зустріти світле свято і якби вже забути всі образи, ніби з чистої, з нової сторінки.
Якщо говорити про Україну в цілому, то в окремих її регіонах на Колодія могли палити опудало.
Це як символізувало, що палили вже зиму ніби з усім оцим своїм ніби і злом, і недобрим. Оце. Але от в нас цього не було, я не пам'ятаю цього. От, що навіть щоб десь в записах було, що палили саме опудало, не пам'ятаю.
То звідки ж взялися традиції їздити на конях та мірятися силою? Звичайно ж, це все було нав'язане Росією.
У нас це не було весело і буйно, так як, може, в Росії, із скоморохами і кіньми. Але в нас був глибинний обряд же. Тут от в чому суть. Оце, до речі, те, що запозичено було нашим вже в радянський час, до речі. Це десь оце 70-ті, 80-ті роки, воно найактивніше прийшло якось на нашу територію. Можливо, в них там теж якийсь обряд був, я не знаю. Але в нас все-таки, у нас, розумієте, дивіться, у нас кожне отаке велике якесь дійство природне, природні оці всі явища, у нас все одно вони перетворені в якесь дійство, в якийсь обряд. Людина мала провести якийсь обряд, який саме пов'язаний в більшості з родом. А там це просто як гуляння, ну, я не знаю, вони так собі його бачили. І в них же вона масляниця все-таки, в них бліни. Чому воно прийшло? Мені так здається, тому що воно легше набагато. Відтворить обряд гуляння, святкування, вибачте, назвати скоморохів, це набагато простіше і напекти купи оцих блінов, чим відтворить обряд колодки.
Який дійсно глибинний, з глибоким корінням, то треба його якось обоснувати, треба відтворити, треба заспівати кожного дня. Оце обрядові пісні, ці треба знати, коли... І він складніший набагато. Його на масову публіку такий обряд ти не відтвориш на таку велику публіку. Розумієте? А там от відтворити на отаку велику публіку, на цілий народ, на ціле місто, гуляння, це ж набагато простіше. Ну що ж, наженіть акторів, артистів, хор поспіває вам, млинці поїсте, на конях поїздите, і все, в принципі. Опудало ввечері спалили, і ура, свято відбулося.
У наших пращурів Колодія мала зовсім інший сенс. І головний – це нагадати молоді ще раз, що час задуматись про створення сім'ї.
А в нас це все дійсно, от, все зводилось до того, закінчився період, оцей шлюбний період закінчився, тому що це теж які процедури, це які обряди красиві, потім які обряди пройшли, коли зимові святки були, це ж теж яка краса. І підходять люди саме до того, що тут же ж треба перейти в піст. Після посту починається вже, як то кажуть, новий землеробський рік. Люди починають вже, це все-таки селянська робота була дуже важка. І це починається робота. І до наступної осені про шлюби ще ж ніхто не думав, тому що тільки ось восени вже, коли збирався врожай, тоді вже мали право й сватів засилати. І вже знову починається це. Це от практично, уявіть собі, весна, літо, люди всі в роботі.
Та як би Росія не намагалася нав'язати свої традиції, українці завжди уміли викручуватися.
Тут два варіанти. І влада нав'язала, тому що... А влада нав'язала чому? А тому, що його легше було відтворити все-таки. Як би там не було. Але, ну розумієте, навіть оці ще деякі ці пам'ятаю, навіть оці масляниці, але все рівно у ці масляниці ми все рівно включали, ну, все рівно свій, ну, уже як обряду такого не було, але, ну, все-таки звучали українські пісні, звучало якось оце все, оця от масляну, цю саму цю російську наративну, українці перетворили на, знаєте, таке свято прощання з зимою і зустрічі весни. Отак воно в нас більше відбувалося.
І саме завдяки нашим предкам, які попри навіювання російською владою своїх традицій і знищення всього українського, зуміли зберегти хоча б маленьку частинку наших глибинних обрядів.
Чи бачило колесо, колесо, куди милий поїхав, поїхав, куди милий Поїхав, поїхав, за ним трава зелена, зелена.
11 березня 2024 року на території Державного історичного музею відбувся етнофест «Бориспільська весна». Попри те, що Україна третій рік перебуває в стані війни з Росією, бориспільці зустрічали весну, нове життя, прославляли наші традиції та передавали їх молоді.
Ми сьогодні привезли таку нову програму і підготували побутовий танець, який теж був завжди присутній на всіх святах, на вечорницях і на вуличних гуляннях. От, побутові танці, народні пісні, пісні про кумів, як одна з одної свариться, гуморески, гумор. Ну, отакий сьогодні весняне буде дійство. Будемо трошки донатити на ЗСУ, трошки співати, трошки куштувати смачні страви, вареники, млинці. От, і, звісно ж, ярмарок майстрів, де кожен зможе долучитися, щось для себе придбати із традиційного народного одягу або побуту.
Окрім того, жінки в'язали колодки до рук хлопцям та дівчатам, які досі не одружилися і не вийшли заміж, а також відтворили народження, хрестини та смерть колодки.
Сьогодні ми з вами полинемо у чудовий світ звичаїв та традицій українського народу. Наша Бориспільська весна – це поєднання традицій і сучасності. Це можливість поринути у минуле і насолодитися теперішнім. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість бути тут, жити і допомагати їм наближати нашу спільну перемогу.
Сучасні реалії диктують нам нові правила, тому кожен захід, кожен фестиваль, кожне свято має ще одну дуже важливу місію, а саме збір коштів на ЗСУ. Цього разу збирали на ремонт автомобілів 72-ї бригади роти протитанкових ракетних комплексів. Долучитися до збору можна, відсканувавши QR-код на екрані. Тож поки наші герої захищають нас від окупантів, ми маємо виплутуватися з їхніх культурних сіток, відходити від їхніх традицій. Наше завдання – віднаходити, вивчати та передавати дітям питомо українські традиції, які століттями намагалися знищити Росія.
Це наш код нашої нації, нашої неньки України. Якщо ми забудемо наші традиції і не будемо відтворювати наші обряди, то згине наша Україна. Але я думаю, що цього не станеться, тому що зараз люди дуже підтримують все українське, і пісню, і слово, і танець, і музику.
Пам'ятаймо, що наша сила в єдності. Ми на стороні добра. І Україна обов'язково переможе. А поки будемо донатити, відновлювати українські традиції та готувати вареники на сиропусний тиждень.
Колодіючку, прошу тебе, колодію, на горілочку, прошу На варенички, щоб родили конопелички, колодію, колодіючку, прошу тебе, колодію, на горілочку, прошу тебе на варенички, щоб родили конопелички.